Чарівне літо, дивовижне літо вже догорає за моїм вікном, усе навколо сонечком зігріте і щедрим, щирим, радісним теплом. А небо синє-синє і високе, воно не має дна, не має меж, у ньому світить сонце яснооке, та сум якийсь чомусь присутній все ж. Але чому так радісно і світло, ще тепло, гарно і повсюду цвіт. Он скільки кольорових айстр розквітло, від них казковий, дивовижний світ, метелики ще пурхають над ними, жуки й бджоли радісно дзвенять, вітри летять полями запашними, та ластівки давно вже не дзвенять, бо відлетіли у краї далекі, та й інші птахи полетіли вслід. Он гнізда вже покинули лелеки, так відлетить увесь пташиний рід, і прийде осінь раптом непомітно, враз засріблиться інеєм весь світ. Хоч сонце ще світитиме привітно, але пришле нам осінь свій привіт.